Героя України В'ячеслава Богуслаєва підозрюють у співпраці з Росією. Журналісти знайшли у його родини нерухомості майже на 6 мільйонів євро у Франції. Це програма «Схеми», проєкт української редакції «Радіо Свобода» і я, Максим Савчук. Почесного президента корпорації «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва Служба безпеки України затримала наприкінці жовтня. СБУ підозрює його у колаборантстві та пособництві державі-агресору. Як один із доказів було оприлюднено телефонні розмови. У них чоловік із голосом, схожим на голос Богуслаєва, обговорює деталі поставок українських двигунів для російських вертольотів.
Мне надо самое 10, но мне надо быстро.
Но у меня они есть, пожалуйста. Да мы тебе дадим 14 штук.
Ну, это как бы одна проблема. Вот это госзаказ 58 миллионов рублей стоит.
У прес-релізі спецслужби йдеться, що для обходу обмежень на торгівлю з РФ використовувалися компанії-посередники. Тоді трудовий колектив «Мотор Січі» обурився і назвав Богуслаєва лідером, що дбає про світле майбутнє України. Але версію СБУ підтверджують дані системи обліку світового імпорту, які проаналізували схеми. Двигуни і запчастини «Мотор Січі» уже після повномасштабного вторгнення у березні 2022-го потрапляли у Росію через фірму «Інзінжерінг», зареєстровану у Боснії. Але ця схема виявилася не новою. Про боснійських посередників ще у 2019 році розповідав журналіст Анатолій Остапенко.
Ця боснійська компанія відправляла вантажі з аналогічними деталями для вертольотів. Куди? Так, до Росії.
Із цього можна припустити, що протягом 3 років учасники схеми почувалися настільки безкарними, що навіть після викриття вирішили в ній принципово нічого не змінювати, а просто працювати далі. Менше з тим, зрештою, Богуслаєва таки взяли під варту, а стратегічне підприємство «Мотор Січ», як повідомив Зеленський, перейшло під контроль держави. У цьому ж матеріалі ми сконцентруємося не на співпраці «Мотор Січі» і її вже колишнього очільника з Росією, а на іншому. Ітиметься про майно, яке стало власністю членів родини Богуслаєва під час його управління підприємством протягом 34 років. У Європі про неймовірні статки родини Богуслаєва дізналися завдяки статті італійського видання «Кор'єре». У ній йшлося, що громадянин України та водночас Гренади Олександр Богуслаєв викупив у 9 італійських родин острів Галінара, заплативши за нього більше 10 мільйонів євро. Видання відзначало, що острів, який свого часу був притулком для святого Мартина Турського та папи Олександра III, перейшов у власність Олександра Богуслаєва. 44-річний Олександр Богуслаєв тісно інтегрований у бізнес свого батька В'ячеслава Богуслаєва. Олександр був заступником голови наглядової ради «Мотор Січі», а відповідно до даних аналітичної платформи «ЮКонтрол» Є співзасновником більше десятка компаній у Запорізькій області, так чи інакше пов'язаних із Мотор Січчю. Але Олександр Богуслаєв може бути цікавим ще й тим, що саме на нього та його компанії зареєстрована нерухомість родини у Європі. І якщо активи Богуслаєва-старшого в Україні арештовано рішенням суду, то майно його сина у повній безпеці в Європі. Йтиметься про Лазуровий берег Франції. Цей регіон освоїли багатії з усього світу, скупивши чи звівши нову нерухомість. Французька нерухомість Олександра Богуслаєва записана на декілька місцевих компаній. Фірму «Де ла Променад де Зонгле» Богуслаєв-молодший контролює на 99%, а вона, у свою чергу, володіє квартирою та підвальним приміщенням у Ніці, одразу біля англійської набережної. Вартість на час купівлі нерухомості у 2011 році, відповідно до документів, 850 тисяч євро. Компанія «Бель Епок» підконтрольна Олександру Богуслаєву володіє двома апартаментами на 588 та 622 квадрати на бульварі Гюго у Ніці. Вартість нерухомості станом на 2011 рік – 1 мільйон 320 тисяч євро. Ось тут, у елітному житловому комплексі Вільнев-Лубе, компанія «Дізанж» володіє двома квартирами. Їхня вартість на час покупки у 2010 році сумарно 800 тисяч євро. Бенефіціар «Дізанж» – Богуслаєв-молодший. На іншу французьку компанію «Слава», якою Олександр Богуслаєв володіє разом із бізнес-партнером Сергієм Шинкаренком, зареєстрований будинок на бульварі Едуарда VIII у Ніці. За цей маєток у 2014 році заплатили 1 мільйон 620 тисяч євро. Загальна ж вартість знайденої схемами нерухомості відповідно до офіційних документів на момент купівлі 4 мільйона 590 тисяч євро. Якщо врахувати, що вартість нерухомості у Франції за 10 років офіційно зросла приблизно на 30%, зараз це вийде майже 6 мільйонів євро. І це лише у Франції, і це лише те, про що раніше не повідомляли ЗМІ, про що досі не було відомо. У серпні журналісти «Еспресо» знайшли іще декілька компаній, підконтрольних Богуслаєву-молодшому, а з ними і 400 гектарів лісів та виноградників. Те майно оцінили у 45 мільйонів євро. У випадку із Богуслаєвим нескладно здогадатися, звідки і з якої країни їхня родина роками отримувала надприбутки. Можливо, дуже скоро цю інформацію оприлюднять і правоохоронні органи в цифрах і документах. Ми ж можемо підсумувати: співпрацювати або й просто працювати на Росію, але інвестувати у нерухомість на Лазурці – це характерна риса проросійських діячів в Україні.
Журналісти проєкту «Схеми» звернулися до Олександра і В'ячеслава Богуслаєва із запитами про коментарі. Окрім того, ми запитали українських правоохоронців, чи планують вони звертатися до країн-партнерів щодо арешту закордонних активів родини Богуслаєва, чи будуть домагатися їхньої конфіскації на користь України. Їхні відповіді будуть оприлюднені після отримання. На цьому все. З вами були «Схеми», проєкт розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі.